Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина BMW i4. В цьому відео подорожую з України, з міста Чернівці до Молдови, до міста Кишинів. Моя ціль поїздки в Молдову доволі проста. Мені треба полетіти літаком в Стамбул. Зазвичай люди для цього їдуть в Варшаву. Але є альтернативний варіант, такий як поїхати в Кишинів. Тому в цьому відео більше буде мова йти про те, які є авіакомпанії в Кишиніві, як ви можете використати аеропорт Кишинева як такий транзитний хаб, щоб доїхати туди машиною і полетіти звідти кудись. Покажу вам детально, як виглядає парковка, як платити за ту парковку, скільки то коштує, ну і всі такі от нюанси. Також я їду на електромобілі, тому подивимося, як можна вашу машину там зарядити, але більш детальне відео про молдовські зарядки вийде окремо. Тож загалом є в нас три основні шляхи, як доїхати до Кишинева. Перший шлях – це з Чернівців, як я буду їхати сьогодні. Це контрольно-пропускний пункт Мамалига. Для того, щоб поїхати туди, дуже зручно буде заїхати на таку станцію, це станція компанії Flash на 80 кВт, дуже зручно знаходиться біля кордону. Якщо ж ви їдете з Вінниці, то вам буде найближче Могилєв-Подільський. Також він буде найближче, якщо ви їдете, наприклад, з Києва. І третій, звісно, варіант, якщо ви їдете з Одеси, то вам підійде такий пункт, як Паланка. Також для того, щоб відео було більш різноманітним, цього разу я їду в Молдову з Чернівців через Мамалига, а назад їду через Одесу і, відповідно, Паланку. По дорозі я не планую робити якихось зарядок, відстань реально маленька, що з Чернівців тут відстань 300 з чимось кілометрів, що з Вінниці 300 з чимось кілометрів, а з Одеси взагалі 200 з чимось. Тому якщо ви подорожуєте на електромобілі, то немає ніякої проблеми. По Молдові вам, по суті, треба зарядка тільки в Кишиневі, тому в наступному відео, яке буде чисто по зарядках по Молдові, там буде більш акцент на зарядках, які є в Кишиневі. Тож не будемо гаяти час, поїхали дивитися, скільки там займе цей кордон. Я думаю, що це буде значно легше, ніж пройти польський кордон. Тому якщо вам треба кудись полетіти, то я думаю, що це кращий варіант, ніж їхати в Варшаву. Їхати до кордону мені 42 хвилини або 45 кілометрів. Запас ходу у мене зараз прогнозує 417 і батарея майже повністю заряджена, це 97%. Поїхали. 13:26 під'їхав на митницю, 5 хвилин зайняло, щоб перевірили документи на самому в'їзді. Зараз ще додатково перевірю документи. Ну, стандартні питання, по яких документах виїжджаєш, скільки разів виїжджав, чи які пункти пропуску. Все загалом так, як всюди. Черг немає, стою перший, так що до мене вся увага. Ну, коротше, 10 хвилин зайняло мене, щоб перевірка документів була на стороні України, але сказали, що все оформлення йде на стороні Молдови, тож приїхав зараз знак Молдова, стою тепер до молдован. Походу, тут спільний кордон, я так розумів. Тож буду проходити у молдован.
13:56, тобто таким чином проходження кордону зайняло півгодини. Так, тут діє спільний перетин кордону, тобто українську частину проїжджаєте доволі швидко, там, по суті, перевіряють тільки право на виїзд, а далі все відбувається вже на молдавській стороні. Там стоять і наші митники, і молдавські, проходите наших, потім молдавські, тобто не так, щоб тільки одних, проходити і тих, і інших, просто що вони дуже близько стоять, що не треба витрачати час на те, щоб туди-сюди їздити. Проходження доволі швидке, мені сподобалось, дуже привітливі. І що особливо круто, що це всього півгодини на обидві митниці. Порівняти це реально з Варшавою, з польськими кордонами, там, де треба стояти там, по 8 годин, куди треба довго їхати з Києва, сюди їхати доволі швидко. Наприклад, я їхав з Чернівців, це якщо зі Львова близько. Якщо їдете з Києва, то вам ближче буде з Вінниці, чи з Могильов-Подільський, чи з той пункт пропуску. Я думаю, що там також немає таких проблем, як на польських кордонах. Від'їхав від кордону, може, тут кілометрів 30-40, десь так. Я зупинився в невеличкому селі, пообідав і зараз далі буду їхати на Кишинів. Їхати мені всього 3 години. Відстань реально невелика. Якщо ви їдете з Києва або зі Львова, то я думаю, що доїхати до Кишинєва за один день цілком реально. Поміняв гроші на місцеві леї, знайшов доволі багато різних обмінників, але вони чогось не вказані на карті, то просто візуально побачив, поміняв. Курс молдавської леї до гривні дуже легкий, це близько 1 до 2, тобто 2 гривні за одну лею. До речі, в цю подорож взяв з собою реєстратор, вирішив спробувати таку модель, називається Gazer E7 Guard. Він доволі прикольний, мінімалістичний, от в руці займає менше, ніж долонька, все супер. Зараз покажу, як він кріпиться, це взагалі кайф. Коротше, є отакий довгий кабель. Якщо ви плануєте ставити реєстратор на тривалий час, то вам треба його якось так протягнути кабелями, там туди-сюди по стійці, я раніше так робив на попередніх машинах. Тут я просто закинув всі зайві кабеля за спину. Тут зверху монтовується на двосторонній скотч от така штучка. В неї далі вставляється живлення і все, далі тут вже на магнітах система. І що ми робимо? Беремо цей реєстратор, отак от його розвертаємо і все. Він же приліплений і готовий до роботи. Дуже круто. Причому, що реально він мінімалістичний, займає мало місця. Я собі його кинув по праву сторону. Він не заважає оглядовості взагалі ніяк і виконує чудово свою функцію. Оскільки я зараз їду по нових дорогах, я хотів би бути впевненим, що якщо я попаду в якусь аварію чи ДТП, я можу довести свою невинуватість або навпаки там якісь аргументи предоставити, то реєстратор, дуже класний засіб для цього.
Також прикольно, що він гарно знімає вночі і вдень, ну це дуже хороша модель. Там є окремо ще мобільний додаток до нього, тобто можете скидувати якісь дані з нього. Є класний режим паркування. Він працює зараз від живлення, але заряджає свій внутрішній акумулятор, і відповідно потім, коли машина вже виключена, він буде далі записувати на парковці якісь події. У нього є купа різних датчиків, сенсорів, тобто він розуміє, що ви, наприклад, попали в ДТП, він додатково це починає писати. Ну і так загалом це чудово. Вставляється там карточка, карточка не йде з комплектом, у мене своя карточка була. Ще мені подобається, що якість тут хороша. Реально він знімає повноцінний Full HD. Всім раджу, хороший реєстратор. Всі посилання на те, де його купити, будуть в описі до відео. Тож купуйте, а я поїхав далі в Кишинів. Їхати мені до Кишинєва 3 години, але я проклав трошки далі, тут 3,5 години до торгового центру біля Кишинєва. Там є дуже прикольна швидкісна зарядка, хотів би вам її показати. Так, проїхав я тут уже 150 кілометрів з моменту виїзду з тої заправки в Чернівцях. Що можу прокоментувати? В Молдові дуже мальовничі дороги. Ти їдеш, дерева, гарно, красиво. Особливо зараз восени, коли все листя жовте. Дуже красиво. Але асфальт такий нікудишний, просто вся дорога горбата, якась крива, машина скаче туди-сюди. Постійно якась біда. Тобто, якщо у вас машина якась, знаєте, з такою жорсткою ходовою, як на Tesla, на Model 3, зокрема на Model Y, то вам буде дуже некомфортно тут їхати. У мене ходова дуже м'якенька, але і мені некомфортно тут їхати. <laughs> Ну, тобто, реально, асфальт дуже кривий, набої, якісь горби, ну, коротше, неприємно. Але що мушу також зауважити щодо обмеження швидкості. Тут таке саме обмеження швидкості, як в Україні, це 50 населений пункт, 90 дорога з однією проїзною частиною і 110 дорога з двома проїзними частинами. Але їздять тут так само, як в Україні. Тобто я от їхав більше дороги 130. Ну і просто уявіть собі, їдеш 130 по горбатій дорозі, часто робиш обгони. Ну, десь отак виглядає дорога з України до Кишинєва. Час від часу, до речі, зустрічаю автівки з українськими номерами з різних регіонів, і Тернопіль, зараз тут Франківська область, машина їде попереду. Загалом мені дорога подобається тим, що вона гарна, красива. Якщо ви пасажир, то вам, думаю, сподобається ще більше.
Як водію, я думаю, що тут варто їхати на машині з хорошою підвіскою, з м'якою, яка може відпрацьовувати нерівності. Бо інакше, ну, ви стомитесь їхати по таких дорогах з напливами. В Україні, до речі, більшість доріг значно краще. Тобто в останні роки дуже гарно робили ремонти, ще починаючи з того, як бюджет виділяли на дорожній фонд за часів Порошенка і продовжуючи великим будівництвом Зеленського, то, ну, дороги дуже добре поробили. Тут нічого цього не було, і дороги, відповідно, ну, зроблені по-старому, вони криві. Але без ям. До речі, ям я не побачив, ну, все чудово, як мінімум немає ям. Тобто їхати некомфортно, але як мінімум колесо ви не проб'єте. Так, отож приїхав на пункт призначення 18:28, а мав приїхати спочатку 19:15, потім 18:50, приїхав 18:30. Приїхав я 330 км, середня витрата у мене 18,0. Зараз ще запас ходу 80 км, 20%, ну, доїхав без проблем, взагалі без питань, їхав доволі швидко, от останній круїз стояв 140, ну, коротше, їхав нормально, як зазвичай їздять на таких машинах, ну, не економив нічого. Йдемо зараз, подивимося, скільки займе зарядка. Так, бачимо, станція розганяється. Заявлена на 120 кВт. Бачимо, вже є 100. Нічого, тільки 100. Ну, добре. Коротше, вийшов машина на зарядці, а що там сидіти і чекати, пішов зараз щось трошки повечерюю. Трошки стомила мене дорога тим, що, ну, дра така нерівна, постійно трусить, ти кермо тримаєш, напрягаються лопатки, плечі. Ну, це трохи стомлює. А так загалом нормально, все доїхав, все супер. Зараз машинка трошки підзарядиться, я піду теж трошки щось перекушу і буду далі їхати вже в Кишинів, тому що це ще не Кишинів, це ще якесь село біля Кишинева, там, де є зарядна станція. І, в принципі, воно тут дуже, дуже близько, тут, може, 20 хвилин від Кишинева. Є ще станції в самому Кишиневі, але я захотів заїхати на цю, мені ця дешевша, зручніша, тому сюди. Отож, після подорожі по всіх цих нерівних дорогах зробив зупинку на зарядку і заодно це зупинка на вечерю. А зайняла загалом зупинка 45 хвилин. При цьому машина зарядилася за півгодини і ще 15 хвилин просто очікував, поки я повернуся. 5 хвилин пішки звідси кафе знаходиться, тобто 5 хвилин туди, 5 хвилин назад. Одразу замовив їсти, швиденько проглянувши меню, і за 35 хвилин там, в принципі, впорався. Йду зарядитися в готель, трошки завтра погуляю ще по Кишиневу І далі дивимося, що у нас по аеропорту. В аеропорту Кишинева, по суті, є лише одна парковка, вона знаходиться прямо біля входу в аеропорт. Тут є 4 рівня, можна запаркуватися на 45 хвилин безкоштовно, далі вже йде погодинна оплата і далі вже йде подобова. Якщо ви паркуєтеся на тривалість менше, ніж 7 діб, то за кожну добу у вас йде 200 лей, тобто 400 гривень. Якщо ж ви паркуєтеся більше, ніж на один тиждень, то у вас далі йде по 400 лей, тобто по 800 гривень на тиждень.
При заїзді на парковку вам дають отаку карточку, при виїзді просто ви її здаєте, тому оплата у вас йде на виїзді. Коли ви оплатили парковку, у вас є ще 15 хвилин, щоб виїхати.
Моя думка, якщо ви паркуєтесь тут на кілька днів, буквально там до 7 днів, то по 200 лей, в принципі, нормальний варіант запаркуватися, я так і планую зробити. Якщо ж вам треба надовше, наприклад, ви їдете через цей аеропорт кудись у відпустку на 2 тижні, то краще пошукати якусь парковку в місті і, відповідно, викликати таксі до аеропорту. Так буде дешевше. Якихось інших варіантів парковки я тут не знайшов. Здається, що це єдина реальна парковка, яка тут є біля цього аеропорту.
До речі, як бачимо, багато наших співвітчизників також користуються цим лайфхаком і приїжджають сюди як чисто в аеропорт. Тож вам теж рекомендую так зробити, приїхати сюди в Кишинів, в аеропорт, і не їхати аж в Варшаву, це ближче, і тут зручніша парковка. І я думаю, що буде дешевше, ніж в Варшаві. І загалом все доволі непогано. Давайте подивимося, які тут авіакомпанії літають і куди. Так, бачимо, рейси є Лондон, Стамбул, Бухарест, Анталія, Шарм-ель-Шейх. Тобто і курортні якісь напрямки, і Європа, ми бачимо, і Єреван, Амстердам. Багато доволі напрямків. Що цікаво, що є транзитні, це Вена, Лондон, Стамбул, Франкфурт на Майні, то тут все транзитні аеропорти, щоб, наприклад, полетіти кудись в США чи далі.
Подумав, що вони реально живі. <laughs> Це такі пам'ятники. Я сьогодні лечу авіакомпанію HiSky, і вона не включає ніякі валізи в квиток, і навіть невеличку валізу, типу там 55 сантиметрів, не можна з собою взяти. Для неї треба платити 15 євро. Тому я сьогодні з таким невеликим рюкзачком 40 сантиметрів на 30 на 20 лечу з ним на кілька днів, це нормальний варіант.
Цікаво, виходи на посадку, ці гейти, вони йдуть дуже близько одне до одного, тому що літаки сюди не під'їжджають, це все під автобуси. І, до речі, в черзі зі мною на чекін стояли лише українці. На обидві черги, зліва, справа там дві черги, всі стояли українці. Це, походу, зараз такі, закриті аеропорти України, то Кишинев – це один з хабів, через які літають багато наших.
Отакий літачок, компанія HiSky, прилетіла все вчасно, все супер, без затримок.
Круто.
3 days later.
Коротше, сьогодні я лечу вже авіакомпанію FlyOne. У цієї авіакомпанії дуже багато різних рейсів з Молдови. Вони літають щодня по багатьох напрямках. Подивимося, чи рейс не затримається. І, до речі, у них теж також правила по ручній поклажі, що ви можете брати з собою тільки рюкзак. Тому, ну, звісно, ще з рюкзаком, щоб не платити за додаткову ручну поклажу або за багаж. Запізнився літак на 15 хвилин по приземленню, але вилітав вчасно. Не знаю, як так вийшло. Тож, загалом, все пройшло чудово, рекомендую цю компанію FlyOne, все без проблем. Так, приїхав вже в Молдову, забрав свою паркувальну карточку, йду оплачувати парковку. Подивимося, скільки це займе грошей. Такий автомат тут. Вставляємо паркувальну карточку. Розраховує нам 800 лей нарахувало. Парковка у нас от з 5 години до 5 години, тобто 4 доби по 200 лей. Так, для оплати треба нажати сюди і далі картку свою прикласти. Все, оплачено, можна їхати. Є зараз 15 хвилин, щоб виїхати. Бачимо, що машина нічого не втратила за весь час, як було 79%, так і є. Проклав маршрут зараз до Одеси, їхати мені трошки менше 3 годин. Тобто по часу йде менше, ніж на Чернівці. Подивимося, чи це буде правда. Коротше, там ще треба після того, як заплатив, ту карточку пластикову забрати знову, і потім на виїзді її віддати. Я її затикав в автоматі, мені дядя паркувальник віддав її, дуже чемно йому дякую. Але ви так не завтикуєте, коротше, бо якщо карточку загубити, то штраф 100 лей. Неприємно. Проїхав тут буквально кілометрів 15 від аеропорту. І мушу зауважити, що в цю сторону, в Одеську, дуже багато сел, де стоїть камери заміру середньої швидкості. Тобто це не просто камера автофіксації, де ви там зупинилися перед камерою, приїхали там чемно 50 км на годину, далі собі втопили, їдете як хочете. Ні, тут фіксується швидкість на початку руху і швидкість в кінці руху. Через що доводиться їхати на швидкості 50 км на годину просто от все село. Сижу, коротше, помираю з нудьги, насправді. 14:25 приїхав на митницю в Паланці. Того дорога до кордону зайняла близько годину 45, там можна, я думаю, від 1,5 години до 2 годин розраховувати. Забрали паспорти, вже півгодини не рухаємося. Це 7 машин переді мною і ще десь 3 позаду, тобто приблизно 11-12 машин. Я так думаю, що всіх нас одночасно оброблюють, бо забрали паспорти у всіх машин, всіх подивилися швиденько багажник.
Я не знаю, що так довго займає час просто поставити штамп і підпустити нас, але ну, як є. 15:10 пройшов кордон за 45 хвилин. Тут спільний кордон, віддаєш документи, і одразу тобі ставлять штамп молдавський і талончик дають український. Ну, не треба проходити двічі. Зараз їду далі вздовж такої дуже довгої-довгої черги з машин, такого величезного затору, який іде в сторону Паланки. А з Паланки немає нічого. Ну, тут є невеличка тянучка, але вона пов'язана не з тим, що машини стоять, когось перевіряють, а з тим, що просто попереду йдуть фури, різні камази, і, коротше, через то машину, ну, через то їдемо повільно. Так, приїхав на околиці Одеси, зараз 4-та година дня. Таким чином проїхав з аеропорту Кишинева до околиць Одеси за 3 години 15 хвилин, враховуючи 45 хвилин на кордоні. Загальний шлях склав 175 кілометрів, середні витрати 17,0.
Тож дорога з Чернівців до Кишинева зайняла у мене 3,5 години, з Кишинева аеропорта до Одеси 3:15. А якщо їхати з Чернівців до аеропорту, то відповідно це буде десь 3:45, може там до 4 годин. Загалом дорога з Чернівців мені сподобалася більше, не дивлячись на те, що обидві дороги були дуже горбатими, такими всіми в латках, напливах і так далі. Але дорога з Чернівців, вона була якоюсь трошки ширшою, місцями було і дві смуги руху, тобто можна було робити нормальне випередження, обгін і так далі. А дорога все-таки з Кишинева до Одеси, там може половина шляху це лише одна смуга, часто доволі вузька, також не дуже гарний якось асфальт. І ще бонусом після того, як проходите кордон, у вас є деяка тянучка до Одеси з фур. Тож, подорожуючи через Одесу, ви економите собі 100 кілометрів і одну годину шляху, але загалом дорога через Чернівці мені здається простішою і якось морально легшою. Я думаю, що це пов'язано з тим, що кордон простіший, і пов'язано з тим, що все-таки дорога ширша, менше треба напрягатися, якось нервувати, стресувати в дорозі. Загалом поїздка в Кишинів мені сподобалася. Я рекомендую використовувати цей аеропорт замість аеропорту, наприклад, Варшави чи Відня, оскільки цей аеропорт до Києва, до східних та південних і центральних областей значно ближче, ніж Варшава. З приводу Волинської області, Львівської, Франківської, то тут вже нюанси, але я думаю, що навіть для Франківської області то ближче буде поїхати в Кишинів, ніж у Варшаву. Також тут, беззаперечно, велика перевага в кордонах, оскільки кордон зайняв у мене 30 хвилин і 45 хвилин. Якщо це порівнювати з польськими кордонами, то там такий час можливий лише в будні дні, там, можливо, з понеділка по середу, далі вже з четверга по неділю починається якийсь адський треш, і чим ближче до вихідних, тим гірше. Можна вистояти і 6 годин на заторі, і 8 годин, і 10 годин просто в черзі, щоб перейти кордон. Я вважаю, що це доволі поганий варіант, тому якщо їхати через Молдову, то це значно краще. Мінус полягає в тому, що через Кишинів не літають лоукостери. Основні рейси, які є, це рейси місцевих авіакомпаній. Зокрема, ті авіакомпанії, на яких я літав, вони типу лоукостери, але ціни у них 70-80 євро за рейс.
Тобто не сильно дешево. Якщо вам відео сподобалося, ви знаєте, що робити, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, тож розказуйте своїм друзям про такий чудовий варіант, як аеропорт Кишинева для подорожі, а також про те, що подорожувати на електромобілі зручно, легко і без проблем. Всім дякую, до зустрічі, бувайте!